І це все бачили, і це все було зафіксовано. Приїжджали, що робили.
Якщо воно не прийде, ми будемо приймати рішення.
Хорошо, почекайте, яке може бути? Дивіться,
Робив ваш підприємець, є Юра, я не пам'ятаю.
Можна зразу?
Прізвище.
Да, я зрозуміла, я уточню. Дивіться, як ознайомився мій юрист з документами, там немає підстав для того, щоб йому забрати ці документи чи розірвати договір, тому що він сплачував оренду, бізнес він так і не розпочав.
Ні, немає.
Тому, якщо це рішення прийметься не на цю користь, ви зробите мінус громаді, тому що це знову застине, останеться так, як є. В цьому році ми знову будемо як бомжі на тому пляжі, бо там просто, ну, жахливо диви. Хорошо, що там є катамарани, але там немає дороги, під'їзду, нічого. Якщо ви підете мені на зустріч, там зовсім зміниться історія. Я вам говорю, я блогер, на мене підписано багато людей, молодіжі.
Дивіться.
Послухайте, дайте я договорю, будь ласка. Тому я знаю, як це все зробити. Ви знаєте, як зробити свою роботу, дайте мені змогу зробити свою. І я її зроблю якісно, і я виконую ті всі умови. Я людина слова, і ми це все запишемо, пропишемо, і ви допоможете громаді.
Ні, в будь-якому случае, якщо буде Суборенда буде укладатись, то